Шановні друзі, вітаємо вас на Боско Арені. Паралельно
Впродовж трансляції і е, насправді очікується дуже дуже цікаве протистояння. І розпочинають арбітрів сьогоднішнього поєдинку Ярослав Сторожук, Володимир Болізюк та Андрій Тайму просто неймовірно обережний. Нам практично мало є що задати. Ось зараз не епізоду Романюк. Бачимо, притиснулись мостищани і пропускають.
все.
Звичайно, гол назрівав, гол назрівав конкретно в цьому епізоді. І відзначається в нас команда Любарт забив. По, по, по-люблячому. Матис зараз проривається.
Мартис на ударній позиції.
Матис! Обігрує 1-1, 1-1.
Мартис!
Я можу бути спокійний, там все гаразд. Подивіться, яке святкування зараз від Андрія Матиса. Але як Мостиська зараз. Він серйозний, солідний. Кульматицький стріляє.
Ударний по на часу. Місто Львів, вулиця Лемківська, 15А. Турбо, енергетичний напій Турбо, Екстра Павер Фую. Шетер Барбершоп. Шетер Барбершоп забиває зараз. Команда Мостиська Малецький виводить мостичан вперед у цій зустрічі.
Швидкий, швидке вибігання.
Єром та затишними залами з камінами. Насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному
Досягнення, так, і приємно, що ця команда зараз виступає в Суперлізі Львівщини. І я думаю, приємно. Ой-ой-ой! Зараз забиває у нас Любарт і відзначається гравець, про якого ми вже багато говорили. Вишневський Сергій гамселив туди м'яча. Тепло, як то кажуть, і та світло є.
світло є.
Ну,
Загалом діє ФК Мостиська. І крім того, польові виконавці! Зокрема, Тарас Чур. Дев'ятий номер, який зараз забиває. І ФК Мостиська знову ж таки виходить вперед у цій дуелі.
дуже сильно. Мотивація то є сильно. Е, також акцентуєте. Щур пробив. У запасі навіть має. Там перевага буде серйозна. Пробиває спортивний український бренд, практик спорт. Якість перевірена часом. Вулиця Лемківська, 15А. Атака зараз Любарта. Вона продовжується. І 3-3 Романюк. Ось Романюк закрив дальню стійку. Те, що ви просили в коментарях, хто буде закривати дальню стійку Романюк свого моменту.
Десь зрозуміли, що в нас тут поважна місія.
Не потрібно тривожити.
Та не потрібно тривожити.
Найшвидше. Саме тому перший закріплений коментар, картка якраз бійця 80-ки. Е, І маєте змогу долучитись.
Знову повертаюсь до того, що ми в атаці Мостиську практично не бачимо. Так ніби виглядає, що рахунок би три.
Однозначно! Слухай, ну це вже просто бокс якийсь, я не знаю. Ти бачив цей епізод? Кузнєчиков тут просто як е, боксер зіграв. На щастя, не влучив в обличчя Матису. Там, е, я думаю, я тобі хочу сказати, у нас е, такий брудніший.
Матес 49 секунд. Ну от е, втрата.
У, яка обрізка! Зараз не забиває.
Любарт. Ось розігрує цю атаку князі.
Грізюк також е, задоволені.
Небезпечно.
Так, зараз оплески традиційні від е, мостичан для власних вболівальників. Е, Сьогодні, як завжди, у цій трансляції вас по той бік екрану було доволі багато. Дякуємо вам за таку прихильність е, до. е,